Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у нас вийшла нова обнова. По-перше, що я бачу у віп реварді, мені показує двадцять гемів, одну зільку або лаки, або коінбуста, і плюс ще один якийсь кейс. І як понімаю, це якийсь віповський кейс, да? Да, віп кейс, прикинь, обалдеть. Опа, опа, опа. О, так тут не, непогані юніти якісь, да. Ну, давай відкриємо. Прям відразу тупо віп кейс, сходу з бам. Блін, аби ще жорстке щось випало. Віп камерамен мені випав, е, у нього сорок тисяч демеджа. Пішли продавати. <laughs> Не у кожного же ж віпка є на цьому сервері. В общем-то, в общем-то, Drill Event поки що ми сюди не заходимо. Е, Що хочеться взагалі перевірити? Поки що, якщо ми зайдемо в update log, ми побачимо, що додали Developer Case, Drill Forest, Drill Support Case, V I P Case і Sigma Drillman. Оце щось максимально потужне. Давай відразу це все перевіряти, і перевіряти ми будемо це все скоріш за все. По-перше, забрати на Daily Reward, щоб не путатись. Погнали в Trade Plaza. Там можна побачити всіх цих юнітів, побачити їхні стати і потім уже шукати їх на мапі. Бо, як я поняв, віповський оцей кейс, він, їх буде багато цих кейсів, але їх буде не супер багато. І як я поняв, вони вже в ігрі будуть назавжди. Тому оці юніти, які мені випали, ось цей, він буде коштувати вообще ерунду, їх уже сто сімдесят тисяч, як я бачу. Появився новий кейс Drill Support, в якому випадає якийсь годлік новий. Правда, він не прогружається чомусь. Він... О, з мініганом, обалдеть. п'ятсот вісімдесят чотири гема, ё-моё. Віп кейс коштує вообще супер дорого. Давай поставимо його трошечки дешевше, нам не треба його такий. А, так у мене немає, я ще відкрив. <laughs> Я вже думаю бігти продавати. Я хочу оцього продати. Чела, двісті гемів. Ми ставимо тебе за шістдесят шість. Просто заберіть. Заберіть його цей мотлух. <laughs> Так, за одинадцять гемів мене не той мотлух забрали. В общем-то, що в нас є? Ультимейта нового нема. У нас появився I am Evan. Правильно? Це Еван вроді. У нього сто тридцять тисяч Д П С, cooldown один, ренжа тридцять. Ерунда, галімий, галімий, повне лайно. А ні, це не Еван, ось, це просто якийсь Very Important Titan, поняв. Sigma Drillman появився, в якого сімдесят тисяч Д П С. Він Destruction Time, я не знаю, що він робить, але у нього є ще cooldown нуль п'ять, ренжа п'ятдесят, сімдесят тисяч Д П С, ну в цілому чітко. В цілому чітко. Є якийсь чел Пул, я взагалі не знаю, звідки він береться, у них уже чотириста тисяч, і він ексклюзивка, і двадцять п'ять тисяч Д П С, поняв. Хорошо, віп-камерамен, це даже не я поставив, а мого купили. За шістдесят шість, все хорошо, супер. Мого забрали і вже кайф. Титан Принтер, ну в цілому, в цілому. Як я поняв, оцей Drill Support Case мені дали, в якому є годлік новий. Це що по годлікам? Ось він уже продається. Він дає Drill Damage. Ух ти йо. Він дає Drill Cooldown. Damage Boost на вісімдесят відсотків. Cooldown Boost на мінус вісімдесят. Почекай, це дуже жирно. Пожди, а діджей? А діджей, який у мене був, він щас уже нічого не коштує, чи що? Діджей в ціні упав просто колосально, рот свого теж продає. Це ми попали, друзі. Оце ми попали. А що робить? <laughs> Я не хочу, у мене діджей прям, ну він супер давно в мене вже висів. І я, ні, якщо все, діджей, типа, нічого коштувати не буде тепер, то Ну, це супер-супер обід. Це дуже ексклюзивний юніт, їх всього-навсього тринадцять тисяч в грі. І супер обідно. Супер обідно. Так, ось що тобі телантрик може випасти, який спавнить. У нього ренжа шістдесят, кулдаун один, Д П С сто сорок тисяч. У нього вилітають челікси по шістдесят, по шістсот тисяч хп. Є Сігма Дрільмен, якого можна купити окремо за п'ятсот робоксів. Їх купили вісім тисяч двісті штук. І більше я тут нічого не бачу. Я поки що не бачу, звідки випадає той новий челікс. Тому пошурували. Блін, я дуже розстроєний, що діджей почав стояти супер мало. Він коштував в моменті двісті п'ятдесят тисяч гемів. Щас його за сто п'ятдесят продають. І як я поняв, продають із-за того, що він уже нікому не потрібен. Ладно, що там хоч в клані? Є якісь, е, д, е, в, є якісь подвиги, не подвиги? Да. Подвиги у нас є двадцять шостий рейтинг, двадцять шостий глобальний ранг, є одне містечко, є одне містечко в клані, не знаю, звідки воно взялось, але оцей чувак Захар, він взагалі не фармить. Він взагалі не фармить, ми його кікаємо просто-напросто, тому що він нам такий не потрібен чувак. Нам потрібні чуваки, які готові валити. Ось що тобі, дивись, яке заявок замість Захара просто є. Просто їх тут тонна цих заявок, і давай виберемо з цього чела, він три дня вже чекає, приймемо в клан. Хоча б поки що одного якогось, тому що, тому що треба дофармити ще місця в клані, тоді тільки можна буде додати ще чувачків. Так, що по квестам? По квестам ми можемо забрати ось цей квестик, можемо забрати ось цей квестик, і по суті десять тисяч кланкоїнів халявних. Ну як халявних, халяв, халяви їх складно назвати. А, пожди, а ну, у нас було вісімдесят тисяч. У нас було вісімдесят тисяч. Що за прикол? Чи воно автоматом просто збирає, коли ти докачав? Ну, for clan ось п'ятсот, і for clan ось п'ять тисяч, і тут п'ять тисяч. Походу, воно іменно коли ти докачав, воно само, типа, тобі регає на, на сразу на клан цей, щоб якщо лідер клану не зайшов, не забрав бонус, щоб нічого страшного, типу, бонус просто активовується сразу на баланс. Окей. Погнали в дріль світ, мене тепнули. Тут додали фон інший. Drill Event Part два. Ось о тобі ці чели. І ось цей мініган гамнюк, який, блін, по, по, по просто поіздівався з діджея. Так, Drill Event Pass, двадцять нових тірів додали. А, V I P reward дрілівський давай заберемо. Drill Boost дало. Хорошо. У нас є Hard Drill Mode, в якому дає два кейса. Тут п'ятдесят хвиль, сто дрілів і двісті п'ятдесят X P. двісті п'ятдесят X P, походу, як я розумію, для Event Pass. А тут ось дає один кейс, додали бонусом. І що в нас є ось тут? Окей, Chef Drillman, Ultra Chelix, місії, Shop, Event Pass. Походу, нові кейси будуть десь тут пізніше. п'ятдесятий tier, п'ятдесят перший, п'ятдесят п'ятий. Ось на шістдесятому тірі дають King Drillman. Я взагалі не знаю, хто це такий. Можливо, колись я його зможу отримати. Хорошо. Як мені, як чувачку, подивитися, які у вас тут стати? Пожди, тебе я купляти не буду поки. Ось оці кейси зелені. І нам треба drill hard mode. Хорошо. Якщо нам треба drill hard mode, значить ми беремо large дріля. Особо не паримося, тому що у мене є вчений, у мене є асасін і у мене є ultimate.
В принципі, чітко. Як я поняв, тут є жорстка дуже проблема з діджей. А в нього є ось він. Давай якраз подивимося, як він бустить буде. Ну, погнали. Так, поїхали. Поїхали, поїхали і поїхали ще раз. Я не знаю. Це hard режим. Зараз побачимо, наскільки жорстко там, насправді. Бо додали нових юнітів і, значить, з цими новими юнітами в цілому ми можемо нормально прокачуватись. Так, у нас нова мапа. Обалдеть, а мапа то прикольна, чуєш? Мапа прикольна. Так, звідси чуваки виходять, туди приходять. О... У мене є двісті гемів, я ставлю просто чела. Він дає двісті п'ятдесят коїнів. Непогано. Чуєш? Непогано. Взагалі непогано. Одне єдине, що в мене тільки бустерів немає, я їх щось провтикав. Ну окей. Перших челів ми просто пропустимо. Можна автоскіпа? Бубаска. Бубаска, автоскіп. Є. Ми ставимо ще одного чела. Їх можна ставити дуже близько один до одного і багати отако, отакі столи, бо вони текстурки не мають. Є просто оцей вчений і все. Окей, сто п'ятдесят коїнів у мене є, поки що поставити не можу я ніякого чела, але я його поставлю десь отут, якщо що. Я думаю, що щось ми точно з цим придумаємо. Він пише, що він дефатись буде, як я поняв. Ну, тоді будемо оставляти його, нехай дефається. Я не знаю, скільки таких челів можна поставити, але напевно п'ять точно можна. шість нельзя, все, поняв. Значить, ми ще з цього чола поставимо. Отако, нехай тут малих подобиває. А, так він дефає тим якимось челом, пожди, він якимось дефає жорстким. А, ось о. А ні, це не він. Пожди. Це Refined Drillman. Це не той чувак. Тут же ще є чувак, який бустер, типа, жорсткий. А, ось це він цих поставив, я поняв. Окей, хорошо. Давай ми будемо бустити поки що то, що ми можемо побустити. Тих, що ми можемо попрокачувати. Хух, це, якщо чесно, для мене просто шок повний, тому що... Блін, ну прикинь, просрати так просто діджея, засрати діджея. І додати чела, який уже продається, яких уже навибивали капець скільки штук, і який, ну, типу, щось вообще супермощний. Може, то просто із-за цифр чуваки лупанулись і захотіли продавати все, а насправді воно, ну, насправді той дріль чувак, він, ну, не такий потужний, поняв? Я ж не знаю, в общем, буде видно. Буде видно. Щас побачимо, як е, рот його поставив, бо в нього він є. І якраз затестимо. Якраз затестимо зі сторони, побачимо. Ну, пацки, в принципі, дефаються, бо я теж можу поставити того асасіна. Я би вообще ультимейта втулив. Я просто поки що не знаю, куди його втулити, но... А сюди все можна буде поставити. Я думаю, що там місце не займуть, так що все буде окей. Будемо по- по- просто-напросто поки що прокачувати челів. Вони, правда, прокачуються за дуже дорого, але вони прокачуються. Та й вони гроші дають постійно, а не там раз в півгодини, поняв, типа. Це набагато прикольніше. Ну і поки що ми вообще дефаємо супер easy. Так, вчених помаленьку, помаленьку то прокачуємо, і все в нас поки що хорошо. І я ще в рота спитав, типа, новий бустер прям крутіше діджея. Він пише, складно сказати. Він гарно бустить дріль юнітів. Ага. А обичних він, походу, не так жорстко бустить. А чого ж тоді ціна так упала? Блін, ну, кстати, вчений дрільмен так дорого качається, хочу сказати. Прям, ну, добре дорого. Четвертий level, четвертий, п'ятий, четвертий, четвертий. Ага, ну у мене тільки один на п'ятому левелі, все окей. Значить, ми можемо спокійно їх сидіти прокачувати, тому що наші дві як легко, ну, дефаються. Супер легко. Він гарно бустить дріль юнітів, а інших менше, я поняв. Значить, по суті, якщо ти хочеш в Endless жорстко заходити, То тобі цілком ймовірно треба мати двох діджеїв. Один той, що бустить дрілів, а інший той, що бустить, ну, прям звичайних юнітів хорошо. Як варіант. А інших менше. Цікаво, наскільки, типу, менше, поняв? Оцю штуку затестити якось. Так, ну тут п'ятдесят хвиль, ми, по ідеї, його швиденько пройдемо щас. Бо я би купив би того чела, про якого він говорив, поняв? Про цього, що бустить. Але цікаво тільки, наскільки жорстко він бустить. Щас давай поставимо тут ультимейта. Може, він біля мене поставить чела просто, оцього бустера. І буде, типа, прикольно. Ну, будемо бачити щас. Ну, просто прикол в тому, що цих вчених можна п'ять поставити замість Сант. Сант шість. Сант можна поставити три, і вони дають шість тисяч доларів. Ці дають, получається, їх п'ять штук, і вони дають по тисячу триста, то вони чуть-чуть прикольніші за Санту виходять. Вообще капель. Ну, не знаю навіть. Не знаю. Вроді як по ітогу, коли ти їх уже до кінця прокачуєш, то вони прикольніші за Санту. Типа, тобі не треба два слота займати вченим і Сантою. Ти просто ставиш одних таких челів і все. Ну, вчений плюс Санта тобі дає шість, вісім тисяч. вісім тисяч вони дають. А ці, а цих п'ять штук вони дають просто, типа, по тисячу триста кожен. Це шість тисяч п'ятсот. Ну, не знаю, не знаю. Так, ага, ось він його поставив на четвертому левелі. Damage boost, cooldown boost, ренжа, drill, damage multiplier, drill. А, і... А, його положили просто спати. Ладно, давайте я прокачаємо також, щоб ти просто жорстче їх бив. Бо ми ще почали трошечки пропускати юнітів, треба їх прокачувати. Треба прокачувати дріля, щоб все було супер. Ну, поки що по п'ятнадцять відсотків. Це поки слабо. Це поки, ну... Це поки не дотягує до діджея. А, так тут максимальний level. А чо діджей так в ціні упав тоді? Ви що гоните? Ну це ерунда повна, damage boost десять відсотків. Там було про якісь вісімдесят відсотків написано. За що за прикол? А, тут якийсь мультиплеєр, типа, якщо ми поставимо дуже багато дрілів біля нього, то damage boost виросте, по ідеї. Типа, щас нуль п'ятнадцять, ми ставимо тут ось чела, правильно? І тепер тут так само нуль п'ятнадцять. Вообще не поняв, як це працює. Взагалі поки що реально не розумію, як це працює, але зараз уже можу нормально прокачати ультимейти за двадцять тисяч, і він уже, ну, прям стане солідніший. І ренжа в нього виросте хорошо, тому що зараз у нього прям погана ренжа. Так, бо тут і магніт чел, давайте я прокачаємо так, щоб ти їх прям хавати міг уже. І ти прям будеш солідніше, солідніше всіх рубашити. Ну і за сорок штук ми його теж зможемо прокачати, ми зможемо нафармити сіки. То, в принципі, не є проблемою. Коротше, каже Рот, що це він просто так мало бустить, бо це самий поганий. Типа, це лега звичайна. Ага. А є типи, які... А, плюс вісімдесят пише ні, типа, я поняв. То помилка. <laughs> Ха-ха, поняв, поняв, хорошо. А наскільки ж він тоді бустить? Бо це може жорстко підманювати людей, і вони швидко сливають своїх діджеїв, хоч за якісь гроші. Якщо він, типа, бустить дрілів по п'ятнадцять відсотків, то звичайних він буде бустити по десять відсотків. Але це в нього лега обична, поняв? А той, що солідніший, той солідніший. Типу. Ну хорошо, зараз ми ультимейта. Там п'ятнадцять для всіх, двадцять п'ять для дріль юнітів. Ага. Ну так це ерунда. Це хуже, ніж діджей. Капець. Ну ладно, за сорок тисяч прокачуємо просто ультимейта, нехай ходить всіх дубаса, в нього тут двісті тисяч демеджа вообще. двісті тисяч демеджа, я в шоці. Наскільки має бути сто сімдесят? А, ну так. А, бо він атакує, я поняв. Того така тема. Ось його ще поставив він одного, щоб тут бустити челів. Бо тут вже нікого не поставиш, бо тут ультимейт просто хаває місця дуже багато. Я можу ще одну ультимейта поставити, мені не впадло.
Батьки, я знав, куди його можна поставити. Ну, сімдесят ренжі, якщо я тут поставлю, то він навіть доставати не буде, по суті. Ну, ладно, поставлю. То таке. То, в принципі, не саме головне, нехай тут стоїть просто ще один такий здоровак. Здоров'як прям конкретний. Будемо його час від часу прокачувати, ну і в принципі дуже легко прокачуємо. А ще є шістдесятий tier, то він, да, каже. А, шістдесятий tier, ось чувак, він двадцять п'ять відсотків дамагу всім і тридцять відсотків drill юнітам. О, ото вже жирніч, да, якийсь, типа, жорсткий. Да, звісно, це прям солідно, якщо чесно. Я дуже в шоці. Але він тільки збільшує дамаг, він кулдаун не ріже, я поняв. Ну, коротше, там свої нюанси з цими юнітами. Все одно діджей лишається найкрутішим. Просто йому появилася альтернатива якась дешева, і того його зробили, типа, дешевшим. І всі кинулися його продавати. Я його продавати не буду. Він все одно потужний чувак. Типа, дуже потужний. Можна ще асасіна сюди поставити, бо до цього все одно ніхто не доходить. Я не знаю, його прокачувати нема сенсу. Взагалі хотілося б його прокачати, але сорок тисяч якось трохи й дорого. Ось всього сто тисяч ДПСу просто в асасіна. А в цього, типа, двісті тисяч ДПСу. Каже, але ще є імба Сігма Дріль. Він як Сігма Лега, тільки крутіше набагато. Поняв. Він в соло сто десять хвиль проходить на автоскіпі, бо дамаг триста шістдесят. Обалдеть! Бо дамаг по всім іде, поняв? Ху-ху-ху, це солідно. Ладно, потихеньку чувачки проходять, треба буде прокачати ще цього ультимейта і, по суті, кайфувати. Ні, з одної сторони ми прям жорстко лупим, поняв, а з іншої сторони якось наче й легко, поняв. Вообще, типу, супер легко. Таке відчуття, були б ми в соло, був би я в соло і наставив би оцих асасінів, то я би спокійно ними би задефався. Прям вообще на easy. Асасіни, типа, імба тут. Ну що, він мені, кстати, теж поставив бустера сюди, слава богу, дякую. <laughs> Та й спокійно сидимо, рубашимо. Вийшов бос на три мільйона, сорок перша хвиля. На п'ятдесят і вроді кінець. Ну сюди можна поставити ще одного ось дрільмена. Я не знаю, я його поставив чи ні. Ні, мабуть, не поставив. Да, він не ставиться, поняв. Зато сюди поставився. Тут тебе просто прокачаємо на максимум, та й нехай рубаше. Ще лишніх сто тисяч демеджа лишніми точно не будуть. Ні, а по суті, мапа така прикольна, поняв. Тут багато куди залізти, мені здається, можна. Прям на мост, я думаю, вообще реально вилізти. Да, тут на мост вообще easy. Обалденно. Мапа прям реально пророблена, і воно відсилка на стару мапу, поняв? Ну, пожди, можна туди? То сюди ще й прийти можна, обалдеть. Йо, прикол. Прикол. А це солідно, блін. Так, дивись, сорок сьома хвиля, по ідеї, вообще все easy відбувається. Я не знаю, взагалі нема ніяких проблем. Я би тут ще би асасінів просто понаставляв на ізічах, поняв? Щас, ну ми, ми щас так і зробимо. Я продам просто челів, які дають бабки, щоб вони місце тут не займали. Та й по суті будемо. О, по п'ять п'ятсот за кожного, нормально, чуєш? Вообще хорошо. Асасін не ставиться. Прикинь. О, поставився. Тільки він десь пропав. Все, нема мого асасіна. <laughs> О, знайшов, прокачуємо, хорошо. Ставимо ще одного. Встиг відкрити його, прокачуємо на максимум теж. Ставимо ще одного, теж качаємо його. Ну, режим уже жорстко лагає. Із-за того, що юнітів просто тонна. І я одного асасіна поставив і так і не зміг його прокачати. Коротше, поставлю ще ще одного. То не є взагалі проблемою, такою його підкачаємо. Та й тут ще одного можна поставити, взагалі не паритись. І все, чіл, вийшов бос магніт. В принципі, який був в клок івенті. І, і його ультимейт хапанув і почав хавати. сорок п'ять мільйонів у нього хп, сорок вісім даже. І диви, поки що нормально, но цей вже ультимейт його не може хапанути, да, хавати? Окей, що? Зато інший взяв його хавати.
Ну він його зараз відпустить назад. Цікаво, чи оцей зможе його опять взяти похавати. Оце, оце мені супер цікаво, поняв? Ну, мабуть, ні. А ні, вони можуть брати хавати кілька разів навіть. Лол, я й не знав за це. Окей, клан сили нам дали, клан X P, коїни, клан сила. Якась ерунда якась. Я, я так і не поняв, що це. І двісті п'ятдесят X P. За дрільки взагалі нічого не, ні слова ніякого, нічого не намалювали там. Хоча обнова вийшла. І по суті, що ще мені дали? Мені дали кейси, правильно? А, ось, Drill Support Case. І ось є цей годлік, який типа супер жорсткий, правильно? Open два. А ну. І два обичних чела. Таких самих, які, такі самі, які були в рота. Просто по десять відсотків і п'ятнадцять відсотків вони дають е, цим. Вони дають, виходить, п'ятнадцять відсотків тільки дрілям. Хорошо. З цим розібрався. Hard mode пройшли. Погнали назад і погнали на трейдплазу. Тому що мені реально не дає спокою отой годлік. Ну, на годліка відсоток великий, типу один відсоток, е, з урахуванням того, що дає по два кейси за, ну, режим, який легко проходиться. Всі його фарм- фармити зараз будуть. І, по суті, цих кейсів буде дуже багато. Девелопер кейс я так і не поняв, звідки він дається. Він ексклюзивний кейс. А, ось він, просто за геми, поняв. Тут має вибити Телантрика, АМ Евена, який A O E демеджем дає і бар'єри ставить сімдесят п'ять тисяч Д П С, ерунда повна. Коротше, нічого, по суті, супер жорсткого нема. І що по годлікам? Ось він. Ну в нього тут вісімдесят відсотків, ну він пише, що це не так, поняв, що це типа обман. І їх типа дуже багато. Я думаю, кілька днів, і вони вообще будуть коштувати супер дешево. І в них множник, типа, до кулдауна і до демеджа нуль двадцять п'ять. Це, по суті, багато. Ну, це так само, як ось цей чувак. Він теж изначально стояв, типа, дорого, а потім упав в ціні капець як жорстко. І ще є King Drillman. Оцей дає drill damage boost, ну тільки damage і все. Ну в нього рейнджа дуже здорова, сімдесят відсотків. І він ще сповільнює. Тільки правда, як він це робить, я теж так і не поняв. В общем, будемо жорстко дуже розбиратись, друзі. Поки що хочу вас попросити підписатись на канал, заходити по посиланню в описі в мій магазин, тому що саме там можна прикупити всіх нових юнітів. Ну, з вами був Санчелос і всім пока-пока.